Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Це у нас е, Leaf сорок кіловат в яскравому кольорі, як Ferrari, прям червоний, офігенний. Непогана комплектація. Пробігу всього-навсього сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Легкосплавні диски, е, безключовий доступ, датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, шкіряне кермо, яке має підігрів, переднє сидіння мають підігрів та заднє сидіння. Камери вкруг, передні, бокові, задні, е- потім навігація є, датчики дощу, світла, адаптивний круїз-контроль та багато іншого. Автомобіль комплектний, має порти швидкої зарядки і також має е, домашню звичайну розетку. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком.